У ніч на 17 грудня безпілотники атакували військовий аеродром УРФ. Як повідомляє телеграм-канал Астра, БПЛА завдали ударів по летовищу в Морозовську Ростовської області. Момент масованої атаки зняли на відео. Місцеві жителі у телеграм-каналах повідомляли про гучні вибухи. Незабаром губернатор Ростовської області Василь Голубєв заявив про те, що сили ППО відбили масову атаку безпілотників літакового типу в районі Морозовська і Каменська. За його словами, більшість безпілотників нібито було знищено. Також у Міноборони РФ відзвітувались про те, що нібито ППО збила 33 безпілотники над Волгоградською, Липецькою та Ростовською областями. Згодом у відомстві додали, що знищено нібито ще два дрони у Волгоградській області. Відомо, що на військовому аеродромі в Морозовську базується 559-й гвардійський полк. Там дислоковані фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М і Су-34. Крім того, у суботу 16 грудня у тимчасово окупованому Донецьку горіла база окупантів. Займання сталося у Будьонівському районі міста. Український журналіст Андрій Цаплієнко заявив, що стався свіжий приліт по базі військ РФ та їх складу паливно-мастильних матеріалів. У ЗСУ цю інформацію не коментували.